Духовна еволюція душі. Багато хто помітив, що дві тисячі дев'ятнадцятий рік розділив нас через вібраційну невідповідність рівнів свідомості. Діяв ведичний принцип «кожному своє». Кастова система працює за тим же принципом. Тому в дві тисячі двадцятому кожен залишиться зі своїм. А справжній дві тисячі двадцятий розпочнеться у березні. Ми знаємо, що наша планета невпинно рухається вперед шляхом підвищення своїх вібрацій. Тобто вона теж еволюціонує. Це часто приводить до конфліктів між тими, чия свідомість рухається вперед, і тими, хто не розвивається або деградує, а таких більшість. Не реагуйте на тих, хто вібраційно вам не відповідає. Інакше це матиме для вас руйнівні наслідки. Ідіть вперед, не зупиняйтеся. Для еволюції свідомості зупинка неприпустима. Зараз це подібно до смерті. Земля нікого чекати не буде та з собою не візьме. Для багатьох духовна еволюція вже неможлива. Вони втратили наданий їм шляхом безлічі перероджень час. Вони використали його не за призначенням. Неможливо, щоб немічний старий підкорив Еверест. Вже пізно. На жаль, це так. Вони не розвинулися до нинішнього етапу. Але в цьому винні лише вони самі. Вони зробили свій вибір на користь інволюції. А оскільки вони деградували, то якщо ви спробуєте щось їм пояснити, вони лише покрутять пальцем біля скроні у ваш бік. І ще. Причиною деградації є не лише недорозвиненість, а й генетика. Слов'яно-арійський ген білої людини має також високу вібраційну пентаграму. Тому, коли вібрації Землі підвищуються, цей ген автоматично налаштовується на ці нові вібрації. Тобто він пробуджується. І саме цього найбільше бояться нинішні господарі системи.
Тому вони намагаються, наприклад, слов'ян спрямувати на шлях деградації, щоб спотворити пентаграму гена – алкоголь, наркотики, ге ем о та багато іншого. У майбутньому їхні плани передбачають повне знищення раси білих людей. Вони роблять ставку на інші раси. Оскільки в них низька частота пентаграми гена, він не буде пробуджуватися. Адже подальше підвищення вібрацій Землі значно перевищить те,
На що розраховані неслов'яно-арійські гени.
тому щоб і далі контролювати нашу цивілізацію,
Слов'яно-арійці їм абсолютно не підходять.
основне їхнє завдання – відтягнути етап духовного зростання людини, загальмувати його. Чим пізніше пробудяться люди, тим довше вони
Протримаються.